Друзі, вітаю! Сьогодні друга <laughs> серія «Рятуємо орхідеї». Є от така в мене екземпляра. Ну, ви бачите, що з неї, да? Прив'яли листя. Така от вона вся якась ніяка, да? Корні. Ну, от я якщо достану, ну, вважаємо, що корней нема, та? Но є надія на вот эти корні. І от надія, от то, що от тут ще є. Бачите? Вот это вот. А бувають такі у нас в мене екземпляри, які отак от себе поводять, і ти не знаєш потім, вроді поливаєш як треба, і это, а воно все рівно, ну, виглядає воно жахливо. Я не пам'ятаю, як вона цвіте, це спасениш з епіцентра. Я завжди їх спасаю, а потім граюся з ними. Будуть вони рости в мене, не будуть. Когось врятувала дуже гарно, а когось не дуже. Ну що, ми бачимо, да, що це все сміття. У нас є замечательний секатор. Дивимося далі. Бачите, сухо. Тобто треба ще зрізати. Так, це ми, ну, не бачу я тут этого корня. О, тут є щось зелене. Это, так, от тут, от ось. От тут от десь воно закінчиться. Бачите, от тут зелене, тут ще чорне. Ну, можемо отак відрізати. І от це сухе все ми підрізаємо, так? Підрізаємо ми все нещадно. От це теж нам не треба. Ось. Це теж не треба, але це ми відріжемо секатором. Нам треба добратися до живого. Щоб ми бачили, що воно, от бачите, вже більш-менш щось з'являється. Орхідейки, звісно, гарні рослини. Особливо мені подобається, що їх можна рідко поливати можна і навіть, скажіть, що пересаджувати часто не треба. Треба от це все, все, все зняти. Ну-ка, я візьму свій таку штуку, може, їй буде мені зручніше, да? Тут от корішок маленький, бачите? Ось він буде Там що ще є? Обережно треба це все зняти. О, бачите, є щось живе. А живе, значить, буде жити. Тому ми оце отак от обережно знімаємо все сухе. Все, що нам не треба. Знімаємо, знімаємо, поки не побачимо ось тако зелене. Тут, до речі, от ще корішок накльовується. 2, 3. Тобто, сподіваюсь, що я її врятую. Давайте вот это все сухе, щоб ці корешки змогли вилізти. До речі, стала я їми займатися, коли в мене була така апатія на фіалки, щось фіалки у мене плохо росли, ґрунт якийсь я не той купила і чуть не загубила всю колекцію. І вирішила, що якщо фіалки в мене такі капризнюлі, то давай-ка я куплю собі орхідейку. От. І купила. Можна поставити її, цю орхідейку, на воду, щоб вона наростила корінці. Ну, в мене щось з водою не дуже. Враховуючи те, що тут є якісь корінці, і їх тут немало, да, то я, мабуть, їх просто посажу. Да, я її посаджу, і хай вона сама вже там в корі своїй, от нової, свіжій. Цю кору я вже не буду використовувати, вона вже стара і ніяка. А цю, бачите, тут скільки? Це за того, що воно, за рахунок того, що воно все таке сухе, воно не дає оцим корінцям пробиватися далі. Бачите, і от іще один. Так, все. Ось, бачите, скільки тут корінців. І цей треба освободити, якось звільнити. Так, зараз ми його звільнимо. Ну, ось так. Ось десь так. Тут теж треба обережно. Не хочеться шкодити. Не знаю я. От зараз думала посадити, а от тепер думаю, може її, правда, дійсно на воду поставити. Коротше, мабуть, Навіть, щоб хоч більш корішки були, і я буду бачити. Та, скоріш за все, я так і зроблю. Тобто ми рятуємо її по-іншому. Спочатку я думала, ой, так рятувати, а потім вирішила, що ні. Поставлю я ее на воду. Я возьму обычный стаканчик какой-нибудь там такой прозорый или баночку, набираю туда воду і ставлю її вверх. Зараз я вам все це покажу. Ну, от так це буде виглядати. Намагайтеся, щоб корінці не були в воді. Тобто, щоб вона над водою отак от висіла. Бачите? І будемо чекати. Тут є потенціал, я бачу. Бачите, думала посадити, але якщо б я не бачила оцих маленьких корінців, би я би їх посадила би. А так як я бачу ці, то хай вони виростуть. І я сподіваюся, що все буде добре. Ну, будемо чекати. Сподіваюся, що вона виросте і буде нам цвісти красиво, гарно. Ось так бува, да? Коли думаєш одне зробити, а потім виходить <laughs> щось інше. Так, друзі, підписуємося, як завжди, на мої канали. Все в описании внизу. Про орхи я вам буду розказувати далі. Зараз якраз у них сезон, вони всі у мене зараз цвісти починають. Ну, а цю будемо намагатися. І я поставити її треба в світле місце. Світле, тепле місце. Тобто я її поставлю на стелаж. Ось так от. Так, все. Гарного вам всім дня, гарного настрою. Хай ваші квіти ростуть і радують вас. А нам спокою та мирного неба, бо знов повітряна. Третій раз за сьогодні. Все, друзі, на цьому па-па. До зустрічі. Па-па.